Другий день, і ми <laughs> йдемо до школи. Чесно, я не хочу. Ну, понятно, да? Я сьогодні з рівними волосами. Звісно, у мене сьогодні було желання їх порив- повиривати всі наспіх. Але ладно, я культурна дівчинка. І спокійно висушила. Не спокійно, але висушила.
В підвалі. А що за мене з камерою? Та вона мене роздражає. Коротше, у мене волоси якісь погані, ну ладно.
Мала це відео не досняла вам вчора, того знімаю зараз. <laughs> Ну, коротше, да. Такі діла. Третій день в школі. Все добре. Уже учусь. Получаю оценочки. Сьогодні було одинадцять з англійської. Ну, да, я і роблю уроки. А ви як? Пишіть. Да, чесно таке вообще вайб пока що школи.